Доброго дня! Заходьте! А ви знаєте, що невеличка концентрована доза квітучої природи може мати антистресову дію? Саме найбезпечніше місце – це сад, квітник, і я вас дуже запрошую. На фоні Леонардо да Вінчі, троянди, яка розпочинає своє квітування, розповім про стан рослин на кінець весни, про те, що треба зробити або вже зробила, що переробляємо з чоловіком, що принесла нам весна, крім моря шкідників, холодних ночей, добре, що не морозних. І от вже більше місяця ні крапельку дощу. На 2 тижні раніше розквітли троянди. Не зважайте на брудне листя, це не пісок Сахари, неподалік будова, і хоча знімаю після поливу і душування всіх рослин, цього дуже мало. Флорибунда на задньому фоні так само починає квітнути алхіміст, такі трошки видимі, як лампочки. Так от, веду цю троянду як плетиста і можу сказати, що вже не один, а два куща. Я показувала позаминулого року, як пригнула пагін, як він прийнявся, як вже в минулому році випустив базальні пагони. І в цьому році вже можу сказати, що тут є два куща цієї просто причудової троянди. Не дуже іноді передає відтінно камера, но і в цьому році трошечки він густіший. Очевидно, тому що дні дуже спекотні, а води не дуже багато, тому що той полив, що ми даємо, це не той, що дощ. Ну і зараз ви подивитеся, чому я завжди кажу, що троянди в моєму квітнику – це є фон. Тому що я отримую таке задоволення від цього виду тільки, які набирають ті шапки суцвіття, я отримую просто передчуття неймовірного задоволення. Дуже хочу вам його передати, щоб ви побачили, наскільки гарно і з того боку, і з іншого на задньому фоні наречена втікачка. Пізніше підійдемо, я обіцяла в минулому відео кіушу. Подивіться, наскільки вона велика, висока. Ну і от така красива картинка.
Сподіваюсь, вам сподобається. Я дуже вимоглива до кольорів, підбору рослин. Наскільки розкішні суцвіття набирає ця великолистова гортензія мінлива на кожному пагоні. Полюбуйтесь, будь ласка, ми всі побачимо. Я сподіваюся, що все буде добре і ми побачимо. З цього боку отак починає квітувати Леонардо да Вінчі. І ще раз хочу сказати, що все-таки в цьому році всі сроки зсунуті на 2-3 тижні. Волотисті гортензії завжди на другому тижні червня нормувала пагони. В цьому році вже цю роботу зробила. Всередині заглянути і всі лишні пагони, які ростуть всередину, які є маленькими, які будуть заважати розвиватись кущу, повидаляйте, там вже кругом є бутони. Наречена втікачка. Дивовижний гібрид гортензії, про який я вже кілька разів розповідала. Я тільки от недавно вичитала, що в характеристиці сорту заявлено, що квітів у 6 разів більше, ніж у любої іншої гортензії. От їй зараз рівно рік. Подивіться, який рожевий, ну, причудовий відтінок вона має від того, що було досить довго холодні ночі, а ще коли пересаджувала в більший горщик, додала сірки, і оце поєднання дало таку рожевинку. Як ви думаєте, тут в 6 разів більше квітів суцвіть, буквально з кожного міжвузля йде пагін, який закінчується або квіткою, або бутонами. Ну, це неперевершена рослина, настільки нею любуюсь, настільки вона милує очі, я сподіваюсь, що вам так само. Полюбуйтесь, будь ласка.
Минулому році я вам показувала, що у мене випали в квітнику керії. Як у мене, так по сусідству дуже сильні були дощі, вони пропали. Так от, хочу показати, як ми в своєму квітнику міняємо зовнішній <laughs> вигляд, щоб потім, коли вже буде все ідеально, мені не казали, що я вам не розповідала, тому що розповідаю. Оці от ноги або основа керії, яка засохла. Дякую дуже, мені навіть підписники казали, я би вам прислала. А я вже не хочу повертатися, тому що хочу, щоб плющ завжди зелена була та арка. А форзиція, яка була шаром дуже багато років, обрізала її, і вона тепер поки що отак закриває ту арку. Пізніше теж не буде вона. Форзиція взагалі така рослина, що відквітає у тих от пару тижнів, а потім займає багато місця. Обніме оці стовбури плющ. Ви знаєте, подивилася Еру, є такий канал. Так мені подобається, я дуже поважаю думку ведучої цього чудового каналу. І вона каже, багато сортів плюща садити не варто, бо це не дуже гарно потім виглядає. Я посадила і тепер вже дивлюся її очима. Ну, я сподіваюся, якщо буде негарно, я собі дам раду. А от форзицію прошу подивитися, як вона буде триматися такою стіною, не буде займати багато місця. Бачите, там такі стрічки чоловік протягнув тій арці, і вона буде абсолютно плоскою. Тут мінджулеп в ножках, трошечки він став відходити від зими. Все-таки снігова брила його досить сильно пошкодила, і пізніше це стало дуже видно. Наступний кущ гортензії, так само весь на бутонах, тут трошечки менше, там ще ховаються ті зачаточки, але він надзвичайно так само великий, красивий, сильний і так само хвилювання. І бачите, є кругом бутончики, куди не заглянеш, так люблю навіть оці стиснуті листочки, які ховають отам всередині цю красу неймовірно. Тут кілька кущів один за одним. А отут от хочу показати, ще одна у мене була арка, там всередині віконце, і там вже починає квітнути алхіміст.
Він такий кущ досить складний, складний по своєму кольору. Тут ексцельза просто заполоняє. Так само знизу пустила плющ, так само буде він обвивати цю, не буде видно цих сухих пагонів, це поки що тимчасово. Бачите, воно скручено таким шпагатом, а знизу вже все заросло плющем. Пінкі-вінкі. Ну, красива така. І бутони вже є буквально на кожному пагоні. Дуже люблю цю рослину. Отак от бачите, наскільки швидко все міняється цього року. Від кліща побризгала. Ніколи не показувала, ні, було відео у мене про древовидну гортензію. Отака от вона красуня. Коли готувала то відео, визначила, що у мене не Анабель, як я завжди думала, а це є сорт Грандіфлора, але завжди думала, що це Анабель. Отут виділили таке місце, так його доглядаю, а воно як було нещасне, прийшло в минулому році Пастель Грін з того Добродару, ніколи туди навіть не заходьте. Боже, яке вони мені нещастя прислали. І от ніяк вона не відійде. Ну така нещасненька. Повертаємось до древовидної, хочу показати вам, які тут опори є. От вона настільки погано тримає вітер, шапки будуть величезні, неймовірні. Вона не тримає дощу, не тримає вітру. Ну, люблю цю рослину і ніяк я не можу. Ми з чоловіком вже які тільки опори не придумували. Бачите, на двох рівнях вже тримаються. От якщо не буде вітру і сильної зливи, це буде така величезна колона, вся в білосніжних шапках. Сподіваюсь, що вам сподобається. Дуже на це надіюсь. Інші кущі великолистової гортензії. І от дивна річ, не знаю, чи в когось таке є. Ну, набирають суцвіття, не в тому справа. Ростуть вони ніби в напівтіні, під аличею. Що робиться в цьому році, не знаю. З тої аличі ніби сироп якийсь капає. Ну, вони зараз душувала, пройшлася, бо вони такі липкі.
Так ніби капельки меду стікають. Руками неприємно навіть доторкатися. Кожний день, кожний ранок приходиться змивати, не змивається. У нас ніколи такого не було. І так мені шкода, що от три куща просто кліщем вражено, тепер вроді кліща нема, но всі мухи липнуть до цих гортензій, це просто катастрофа. Ну що ж, почала квітуванням троянд, тут і закінчу своє відео. За традицією Ютуба. Пальчики, підписки, коментарі. Дякую. Ще попрошу про запитання, можливо, цікавить якась конкретна тема. У мене є тільки одне відео відповідь на запитання підписниці, а мінлива то яка? Так швидко минула весна. В нашій природі є властивим хвилюванням за всі дрібниці. Не кажу про рідних, а про те, що в квітнику, щоб не змерзло, щоб не з'їло, щоб не хворіло, щоб виросло, заквітло, не пропало. Ну, вроді видно результат нашої роботи. Будемо сподіватися, що все буде добре. Всього доброго вам! Щасливо!